Доброго дня! Зараз пропонуємо до вашої уваги гарний будиночок, який розташований в селі Руська Поляна, в самому центрі. Будиночок основний глинобитний, бачимо дуже гарні туї. Основний будинок глинобитний, обкладений цеглою. Добудова у нас цегляна, перестінки також цегляні. Дах замінено, все, що можливо і неможливо, також замінено. Тобто проводка, нова каналізація, гарно виведена, якісно свердловина, хороша, близько 50 метрів. Світло, інтернет, є, окрім газового опалення, ще пічне опалення. Тобто все дуже гарно, якісно зроблено. Проходимо ми зараз далі. Бачимо підсобні приміщення, декілька сарайчиків, курятник. І родзинкою саме цієї земельної діляночки є те, що вона виходить на сусідню вулицю, тобто перспектива цієї земельної ділянки, те, що можна її в подальшому розділити навпіл, і буде дві земельних діляночки. Бачимо альтанку, качелі. Будинок з гарним якісним ремонтом. Всі вікна повністю замінені. Все зроблено так, як треба. Зараз ми будемо заходити до самого будиночку.